І, дорогі друзі, поєдинок за бронзу у вазі до 60 кілограмів. Ілля Калінчук, представник Вінниці, проти Данила Ізотіна, борця із Києва.
Будь ласка, Вачковський Владислав Володимир і Маслак Захар Суми.
Суддя міжнародної категорії Іван Іванович Кукушкін є арбітром цього поєдинку. Спокійно розпочинає боротьбу. Бачимо, що йде вперед Калінчук, підтискає. Ізотін намагається зараз відчути, як кажуть борці, свого опонента. Дозволяє трохи підтиснути вінничанину Ізотін. Але все-таки робить підворот Калінчук, але атака не проходить. Зараз заходить назад, зреагував, але арбітр піднімає борців в стійку. Початок був за Калінчуком. Ізотін зреагував, атака не пройшла, тому що дуже затягнутим був підворот. Борець із Києва встиг зреагувати. І першим бал за активність здобуває Калінчук. Близько 200 учасників зібрав чемпіонат України серед кадетів в Тернополі. Сильні хлопці приїхали, кадети наші мужніють, дорослішають на очах. І саме головне, що в цей непростий для країни час змагання проходять. Бере захват Калінчук. Вже, вже, вже майже. Але все-таки дивом вистояв Ізотін. Друга спроба у виконанні вінничанина. Бере захват, вибити тазом. Можна вибити. Ви знаєте, можливо, сьогодні не обов'язково ставати на міст, виконуючи накат, але ж все-таки вибивання тазом, воно допомагає завершити дію. Рахунок стає 3-0. Все-таки пройшов накат у виконанні Ільї Калінчука. І він виходить вперед. Дуже важливо зараз не зупинятися. Ну, заключні секунди, 2 хвилини збігають так швидко, що просто борці не встигають навіть, як то кажуть, розігрітися. Лунає гонг. <laughs> Цікаво, да, час закінчується із невеличким запізненням. А арбітр розводить борців по кутам. Отже, 3-0 після першого періоду Калінчук перемагає. Ізотіну слід зараз братися за діло. Якщо не помиляюся, так, з дальнього плану Едуард Крайнюк допомагає зараз Ізотіну відновитися, подихати. Дуже важливо зараз знайти слушні слова, правильні, правильні підказки. Мені здається, трохи Ізотін дозволив все ж таки, віддав ініціативу Калінчуку. А тепер потрібно самому включатися в роботу, тим більше перевага на боці Калінчука.
Другий період. Як же приємно бачити боротьбу, як же приємно бачити успіхи наших юних борців, які демонструють хорошу боротьбу, не дитячу, слід додати. Багато вже чого вони вміють, багато чому їм ще належить навчитися. Але головне, хлопці змагаються, хлопці виходять на килим. І боротьба змінює їхнє мислення, змінює їх характер, змінює їх ставлення до життя, до оточуючих. А саме головне, вони вчаться бути сильними, приймати рішення і йти вперед. У Ізотіна є шанс зараз відігратись, тому що боротьба є рівною. Ми бачимо, що в стійці практично ні Калінчук, ні Ізотін нічого не роблять. І якщо зараз Ізотін проведе накат, рахунок може стати 3-3. Але чи накатить Ізотін? До кінця, до кінця! Ой, щось таке намагався заднім витягнути Ізотін, але підвівся начебто і знову впав. Ні, не проходить атака. Достатньо було часу Ізотіна, аби провести атаку. 55 секунд до закінчення. І це вже знак, що треба тепер вмикати всі свої швидкості, всі свої ресурси внутрішні потаємні, йти вперед. Тому що Калінчук, який зараз, дивіться, як грамотно захищається, він забирає руку, він тримає центр, не відступає практично. Підворот! Хороший кидок на 2 бали! На 2 бали щонайменше. І зразу туше, мені здається, навіть не дуже, хоча все тримає потужний захват Ілля Калінчук. Ізотін не зміг вибратися з складної ситуації. Отже, Ілля Калінчук, борець із Вінниці, здобуває бронзу на чемпіонаті України. Ми вітаємо Ілью Калінчука з успіхом в Тернополі і бажаємо йому подальших успіхів. Чудова робота.
Перемогу на туше здобув Калінчук Ілля, Вінниця.